Тема економічного бронювання викликала хвилю дискусій у суспільстві. Хтось це описує фразою «війна лише для бідних», інші ж навпаки цілком підтримують таку ідею.
Тому що для держави потрібні гроші. Ну, дивіться, ви ж ми, ми, всі, ми всі бачили про розслідування, яке було про скандал на Хмельниччині від голови МСЕК.
А, дивіться.
шість мільйонів доларів там знайшли, плюс додатково нерухомості і так далі. Навіщо ці гроші давати для однієї людини, яка забезпечує себе, якщо можна ці гроші було б направити в державу? Ну, тобто це, по суті, всі гроші, які були витрачені, які могли би піти в державу. Я думаю, там би вони б набагато краще з ними...
Напевно.
Там би, напевно, ними набагато краще скористалися, ніж одня, одна людина просто збагатилась.
Ну, у мене чоловік на фронті і брат теж. Я думаю, що це не дуже справедливо. Е, Ну, я скажу, що військових не набагато, наприклад, є більшою зарплата, ніж е, там у, ну, не будемо казати топ-менеджерів, але е, багато державних службовців мають достойну сьогодні зарапи- заробітну платню. Ну, тому я вважаю, що е, захищати родину те, ну, це справа всіх чоловіків.
Це потрібно, а, але підхід, через який, яким рухаються наразі люди, які займаються цим процесом, він однозначно не приведе до жодного нормального результату. Економічне бронювання має бути, і забувати про економіку під час війни можна лише при умові, якщо взагалі нічого не залишилось. Кожен має збиратися, йти, воювати і займатися цією справою, але коли нічого не залишилось. Якщо ще є можливість підтримувати економіку наразі, її треба підтримувати, інакше після війни не буде нашої куди повертатися.
Ну, бо потрібне економічне бронювання для того, щоб люди офіційно бронювались, а не хабарі давали комусь.
Має бути якісь е, е, г- фінанси для утримання, типу, війська, не, ну, типу ж не будуть всі воювати. А з іншої сторони, треба, щоб хтось воював.
Ну да, з іншого боку, це звучить так, ніби хтось, хто може оплачувати, він не воює, а хто не може, воює. Конкретної.
Палка з двох кінців, типу.
Ну, треба просто, щоб цей механізм був якийсь максимально адекватний, і тоді, можливо, це буде окей.